Добрий день, шановні глядачі! Рада вітати вас на відкритому занятті з дисципліни методика викладання сценічної мови. А проведу його я, студентка четвертого курсу Харківського національного університету мистецтв імені Івана Петровича Котляревського Яркова Тая. Спеціалізація актор драматичного театру і кіно. А допоможе мені в цьому мій маленький помічничок Дмитрик! У нас будуть веселі та цікаві розвиваючі ігри, артикуляційна гімнастика, вправи на дихання та правильну вимову. Отже, розпочнемо з розминки, яку вам продемонструє мій маленький помічничок Дмитрик під моїм чітким керівництвом. Ця ігрова розминка потрібна для того, щоб зняти усі можливі затиски у дитини.
Маленький шар, маленький шар.
Маленький, давай.
Маленький, маленький. Большой.
Поплили?
Может, приехать?
До вашої уваги наступна вправа під назвою «Дзеркальце». Під час виконання цієї вправи розігріваються долоньки, а уявне дзеркальце пітніє. Наступні наші вправи направлені на оволодіння диханням. Техніка виконання вправи. Лягаємо на підлогу, кладемо книжечку на живіт і спостерігаємо за її рухом. Робимо вдих носиком, видих ротиком. Наступна наша вправа на звуковидобування та польотність голосу. Що для цього потрібно зробити? Знову ж таки, вдих носиком, а потім різкий видих зі звуком «ра».
Ра.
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 Ру. Ай.
Ру.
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 Ру. Ру.
Рі.
Yi.
Рі.
Бри.
А скажи букву Рі. Р. Рі. Рі.
Ри.
Р. Рі.
Ри.
Молодець. Рі.
Ри.
Р. Р.
Ри.
Р.
Ла. Ри.
Р.
Ри.
Р.
Наступна наша вправа називається «Гра в долоньки». Давай.
Ба. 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 Ба.
А зараз Дмитро продемонструє вам, як правильно треба робити артикуляційну розминку, яка буде направлена на позбавлення мовних вад. Перша вправа – поцілунок посмішка. На рахунок 1 ми робимо широку посмішку із зачиненим ротиком, а на рахунок 2 робимо поцілунок, ніби намагаємось вимовити букву У. Продовжуємо розминати наш апарат. У наступній вправі ми робимо коло губами по черзі в одну сторону та в іншу. Третя вправа у нас називається млинець. На рахунок 1 ми висовуємо язичок, ніби намагаємось скорчити личко. І на рахунок 2 засовуємо язичок назад.
Все.
А зараз пропоную вашій увазі послухати два невеличких віршика від мого маленького помічничка. Так як моєму помічничкові щойно виповнилось 3 рочки, у цих віршиках ми попрацюємо над літерою Р. Хмаринки у небі пропливають, холодним дощиком вкривають.
Хмаринки в небі попливають, холодним дощиком вкривають.
Яблуко Яринка з'їла за хвилинку, з'їла і сказала, як же його мало.
Яблуко Яринка з'їла за хвилинку, з'їла і сказала, а как же бувала.
Ну що ж, наше відкрите заняття добігає кінця. Сьогодні Дмитрик нам продемонстрував, наскільки корисно і необхідно приділяти увагу звуку та голосу із самого маличку. А якщо проводити заняття в ігровій формі, то це буде не тільки корисно, а ще й розширить кругозір дитини. На цьому наше заняття з методики викладання сценічної мови завершено. Дякуємо за увагу!